Здрасте.
Добрий день! Вітаю вас! Настає дозвілля час. В країну світла і добра нас кличе казочка нова, а назва казочки така: Пригоди Великоднього колобка. У маленькій хатинці на краю лісу жили собі дідусь та бабуся. Вони були добрими, щирими, але дуже бідними. Не мали вони ані курочки рябої, ні чарівного яєчка, що могло б здійснити їхні мрії. Не змогли вони й колобка спекти до Великодня. Сиділи вони сумні, аж тут дідусь мовив.
Бабусенько люба, як же нам гостей зустрічати на світле свято? Чим пригощати?
Ой-ой-ой, та у нас ані крихти борошна не залишилося. Що ж робити?
А давай-но, бабусю, не сумуймо, підметемо коморку, може, хоч трішечки муки знайдеться.
Так і зробили. У коморі підмели, по куточках нашкребли, борошно на водиці замісили, слізками тісто стареньке зросили, спекли колобочка, як сонечко ясне, і поставили його стигнути на віконце.
На світанку прокинувся колобок, потягнувся, озирнувся. Ой, а де ж це дідусь і бабуся? Мабуть, ще сплять. Вчора ж вони так потрудились, що й на службу святкову у церкві проспали. Ох, як же їм допомогти? А якщо я покочуся до храму, святою водичкою окроплюся і за них помолюся. Так і зроблю.
Привіт, колобочку. Куди це ти котишся?
До церкви святою водицею окропитися. А що це ти несеш?
Це в мене магнітофон. Слухаю музику, веселий настрій маю. Бо ж сьогодні Великдень.
Вовчику, хіба так святкують Великдень?
А як?
Ходімо зі мною, сам побачиш.
Ну добре, ходімо.
Ой, кого я бачу? Колобок димок? Куди це ви зібралися такі гарненькі?
До храму йдемо на пасхальну службу.
А я ось сукню нову купила. Правда, гарна? Тепер можу цілий день красуватися по лісі.
Лисичко, хіба це головне у Великдень?
А що ж тоді головне?
Пішли з нами, дізнаєшся.
Ой, що це за галас? Спати заважаєте.
Ой, ведмедику, та ж вже ж весна.
Ведмедику, Пасха сьогодні.
Пасха? Так це ж чудово, можна довше поспати.
Хе-хе, Мишко, хіба так святкують? Ходімо з нами, сам побачиш. Зайчику, а чому ти такий переляканий? Що це? Що це навколо відбувається? Чому дзвони так гучно дзвенять?
Малий, ти не знаєш, що сьогодні Великдень?
Я ще маленький, вчора тільки народився. Ходімо з нами, дізнаєшся, що таке справжнє свято. Усі звірята підійшли до храму, стали тихенько, зачаровано дивлячись на свічки та ікони. Колобочку, а де ж твоє великоднє яєчко? Не маю. Мої дідусь і бабуся дуже бідні. Візьми, малий, і поділися із друзями.
Колобок віддав нам свої крашенки, а сам без нічого.
А його бабуся з дідусем, мабуть, і їсти не мають що.
Треба їм допомогти.
В цей час колобок повернувся додому, до бабусі і дідуся.
Де ти був, колобочку?
Ми за тебе дуже хвилювалися.
Я у церкві був, рідненькі, святою водицею кропився і крашенок вам приніс.
Хто б це міг бути?
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дідусю, бабусе, це мої нові друзі.
Я ось медочку солоденького вам приніс.
А я смачненької морквинки для борщику.
А я дров для печі приніс, бо до літа ще далеко.
А я для бабусі принесла гарненьку святкову хустину.
Дякуємо за гостинці, шановні гості. Ой, які ви добрі, які ви щедрі. Тепер у нас справжнє свято.
Дякуємо вам, любі друзі. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Ну ось, Дорогі дітки, закінчилася наша казочка. А у маленькій хатинці зібралися всі разом – дідусь, бабуся, колобок та його нові друзі – вовк, лисичка, ведмідь і зайчик. На столі великодній кошик із крашанками, пахучий мед від ведмедя, хрустка морквинка від зайчика, теплі дрова від вовка та святкова хустина від лисички. І зрозуміли звірята, що Великдень – це не лише смаколики та гарні вбрання. Це свято любові, добра та милосердя. Якщо ділишся радістю, її стає більше. Якщо допомагаєш ближньому, серце наповнюється теплом. Якщо твориш добро, воно повертається до тебе сторицею.